Засновниця соціального проєкту «Україна без сміття» Євгенія Аратовська на зв'язку зі студією Польського радіо для України. Пані Євгенія, дуже дякуємо, що доєдналися.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Пані Євгенія,
Дуже важлива тема.
Так.
так, дуже раді, що ви з нами сьогодні. Скажіть, будь ласка, чи от ви взагалі чули про ось цю систему застави в Польщі? Як ви оцінюєте перспективи її запуску? Бо в Польщі зараз ми чуємо дуже багато критики стосовно методів її запровадження, і про це вже чимало пишуть у місцевих ЗМІ і в соцмережах.
Система загалом широко поширена в Європі. Була вперше застосована в Німеччині, де всі упакування маркувалися знаком Grünpunkt. І насправді ця система дає цю економічну мотивацію споживачам повертати це пакування на переробку. Дуже цікавий той факт, що Польща в Євросоюзі вже двадцять один рік, і тільки за цей період вони наблизилися до реалізації оцієї заставної системи. Про що це говорить? Про те, що коли в суспільстві ще немає уявлення про роздільний збір сміття, тобто немає ще виконання певних цільових показників, то держави не починають використовувати, впроваджувати таку е, дороговартісну технологію збирання тари і пакування. Бо е, заставна система вимагає інвестицій в фандомати, е, потім це обслуговування, логістика, ну і далі вже ці пакування йдуть на переробку. Е, тому виробники, які несуть відповідальність за те, щоб їх тара перероблялася, вони змушені проінвестувати гроші в цю систему і далі в тривалому періоді повертати собі ці інвестиції, які вони врешті-решт зашиють у вартість товару, але так, щоб вони непомітною для споживача.
А, а скажіть, будь ласка, от на чому взагалі, якщо можна, чи можна так от схематично, просто на пальцях для аудиторії пояснити, в чому користь будується і вигода від такої системи, як воно взагалі працює? От якщо ми просто відстежимо долю однієї баночки або однієї пляшки.
Ну, тут є декілька факторів. Перше, людей стимулює забрати свої гроші назад. Тут, тут не йде мова про те, що пляшка коштує ці одинадцять гривень. В ніякому разі цей тонкий пластик або скло коштує стільки грошей. Треба розуміти, що це ті гроші, які навмисно взяли в людини в момент покупки. І саме оця от трошки несправедливість штовхає людину повернутися до фандомату і забрати свої гроші назад. Особливо, якщо ми говоримо про там десятки пляшок, ну, людина економічно, да, стимулюється е, піти і здати це на переробку. А другий момент – це цільові показники збору пакування. За законом про розширену відповідальність виробника, кожна компанія має виконати цільовий показник збору своєї тари і прозвітувати державі, що ми створили умови для того, щоб повернути цю тару на переробку. І от саме те, що Польща перейшла на заставну систему через двадцять один рік, це говорить про те, що вони хочуть підвищити свої цільові показники збору. Там пляшки скляної чи пластикової. Е, моя думка, такі системи не можна запроваджувати з нуля, коли е, у суспільстві ще немає культури роздільного збору, а саме впроваджувати як другий етап, щоб дозбирати пакування, яке хтось ще не доніс в систему збору.
Угу.
Пані Євгенія, ми пам'ятаємо ще таку стару радянську практику, як люди масово здавали пляшки. Ну, чого там скривати, мене в дитинстві ганяли до цих пунктів здачі тари, здавали постійно ці пляшки з-під кефіру, вони тоді скляні були. Чи можна сказати, що то було щось подібне в радянські часи?
Ну, знаєте, радянські часи – це така примусова трошки історія.
Угу.
Е, ніхто не наважувався йти е, проти вимог держави.
Тобто ніхто не, не міг викидати просто в контейнери ці
Могли бути...
Ні, міг, міг, чому?
пляшки, чи, чи ні?
Ну,
Та ні.
А чому примусово?
коли суспільство дисципліноване, і воно боїться порушувати правила, бо є репресії, є якісь, я не знаю, е, знаєте, коли на роботі можуть е, люди так публічно засудити.
Угу. Угу.
Тобто намагалися люди в Радянському Союзі просто не порушувати правил, бо це було б дуже небезпечно. Ми зараз живемо в демократичному суспільстві. Тобто це воля людини захищати довкілля або ні. В Україні досі точаться розмови про те, чи запроваджувати адміністративну відповідальність за засмічення. Тобто багато-багато разів були ініціативи в кодексі змінити навіть е, певні пункти, які передбачають штрафування людей за те, що вони не сортують сміття.
Угу.
Тому треба тут розуміти, що воно, можливо, і схоже, Але е, мотивація різна.
Угу.
А такий от момент, до речі, от як зараз, ну, наскільки я пам'ятаю, то в Радянському Союзі ці скляна ця тара, яку приймали, її потім повторно використовували. Саме тому її приймали от певних видів в певних місцях. Тобто цю пляшку просто потім мили і знову в неї...
І ще дивилися, чи немає там сколів.
Так, і знову в неї е, там щось наливали.
Я можу більше сказати. Вам не могли продати молоко або сметану, якщо ви не принесли баночку.
О.
Взамін за вашу тару давали вам вже нові продукти.
Угу.
Угу,
Угу.
Ну, так було в нас, да, в моєму дитинстві.
бувало. Угу.
Угу.
І от, наприклад, а як зараз, до речі, зараз е, теж йдеться про таку історію, що цю пляшку повторно використають, чи вона піде на якусь там саме технічну переробку?
Ви знаєте, вже в Україні є прецедент е, поворотної тари. Здебільшого використовується вона в пивній галузі. Коли пивну пляшку можна повернути в пункт прийому вторсировини, отримати певні гроші, і потім ця пляшка буде використана на заводі. Є момент, дійсно, ви сказали правильно, зі сколами.
Угу.
Це є небезпечним. І тільки високоточне обладнання може визначити, чи є там тріщина, скол. І от на великих підприємствах, як там Карлсберг, Україна, в них таке обладнання є. Чому вони використовують поворотну пляшку? Тому що закуповувати нову, зроблену з нуля, значно дорожче. Компанія економить і пропонує покупцям дешевший продукт. Тобто вона е, виграє на конкурентному ринку, коли пропонує е, поворотну тару.
Угу.
Угу.
Але я точно знаю, що в Польщі от в ці автомати, куди ми зараз будемо всі повертати пляшки, там теж пошкоджені не беруть, вони повинні бути тільки в, ну, в гарному, в хорошому так,
Цілісні.
Угу.
стані. Пані Євгенія, а в Україні чи думають також запровадити таку ініціативу? Потрібно це взагалі зараз, принаймні, в ці часи цим займатися?
Е, знаєте, нещодавно, не так давно, ну там протягом десяти років, в Верховній Раді висувалася ініціатива про запровадження акцизних марок на пластикове пакування, яке би зчитувалося в фандоматах, ну і люди отримували свої заставні гроші назад. Ця ініціатива була висунута депутаткою дружиною колишнього генерального прокурора України. І її звинувачили в тому, що вона намагається створити монополію, яка буде торгувати цими акцизними марками.
Угу.
І це до питання довіри. Коли немає довіри між державними органами і великим бізнесом, такі питання дуже важко реалізувати. Важливо, щоб запровадження заставної системи відбувалося прозоро, щоб не було створено якихось кишенькових фірм, які будуть на цьому наживатися. І якщо говорити, от, повертатися до вашого питання, я вважаю, що було б гарно пройти першу стадію, коли роздільний збір доступний кожному домогосподарству, і вже потім для того, щоб дозбирати цільові показники, варто запровадити цю систему.
Так, ну,
Вона, вона чудова.
так, ви маєте рацію, бо Польща вже пройшла оцей перший етап. Тут неможливо а, зараз виносити сміття а, просто в якийсь єдиний а, сміттєзбірник. Так, тут все, все вже давним-давно поділено. І ось тепер Польща переходить, ну, говорячи вашими словами, до другого етапу. А, не дуже так все просто тут відбувається. Ми ж на початку нашої розмови сказали, що дуже багато критики і дуже багато ще таких незрозумілих моментів. Впроваджувати цю систему будуть впродовж року поетапно. Але, на вашу думку, от польський досвід, коли все це нарешті запрацює, може стати такою дорожньою картою і для України?
Звичайно. Україна дивиться на Польщу, тому що Польща дуже швидко наблизилася до таких середніх показників роздільного збору по всій Європі. Цим не можуть похвалитися такі країни, як ну, Туреччина ще не член Євросоюзу, але от Албанія вже стає членом Євросоюзу, можливо, там Словакія, ну такі от всі країни ближче до колишнього Радянського Союзу, вони не показують великих, великих результатів. А Польща змогла. І нам от варто дивитися на, на те, які інструменти, підходи застосувала Польща, щоб так швидко наблизитися до високих показників роздільного збору по Євросоюзу.
Угу. А от, до речі, ви привели приклад Німеччини, що вона дуже класно впоралася з цим завданням. Які країни Євросоюзу ще можна е, ну, подати як приклад, де ще дуже класно з цим впоралися?
Дякую за це питання, класне. Я вважаю, що всі країни, які стали нетолерантними до будь-якого забруднення фізичними особами, юридичними особами, вони досягли високих результатів. Ну, мій, мабуть, фаворит по Євросоюзу – це е, Швейцарія.
яка запровадила настільки глибоке сортування, що вони пакетик від чаю, як ми знаємо, да, розділяє там на папір, на, ем, на оцю от мотузочку, метал, ну і органічну частину.
Угу.
Це не жарти, вони дійсно дуже глибоко сортують, щоб е, у смітник не потрапило майже нічого, бо це дуже дорого для них. І оце найкраща мотивація, мені здається. Ми можемо довго говорити про необхідність сортування, але якщо в людей не буде економічної мотивації, то відсоток сортування в Україні буде на низькому рівні.
Дуже дякуємо, дуже дякуємо за цю розмову. Дякуємо, що пояснили нам, до чого треба прагнути, так, і е, до чого е, треба ще дійти і Україні в цьому питанні. Завжди дуже приємно і цікаво вас слухати. Я сподіваюся, що не востаннє ми з вами поговорили.